ПЕРЕВІРКА ДОМНКРАТІВ. І ще їх називають домкрати. На сусідській газельці. Поки хазяїн не бачив, ми її піднімаємо. Скільки людей працює, хто працює. І ще один, але трішечки в стані гіршому, ніж попередній. Не подужаєш? Отак воно. Щось він кривенький, ні? Ні. Ось у нас декілька ящиків знаходяться комплекти корінних вкладишів. Ну, Д С О С Т. Що це, звідки? Заволзький мотор Russian Federation. Коротше, що це за вкладиші, хто зна. Ще штангенциркуль зараз взяти, пофотографувати. Хто захоче, зможе придбати. Ось такі. Є ще кільця на УАЗик. Здається, на УАЗик. Ось таке висипав із ящичка різного. Не знаю, вдасться знайти, прочитати. Може, код якийсь. Ось таке ось задоволення. Перераховувати, я думаю, немає резону. Єдине, що ось штангелем заміряв дев'яносто п'ять і сто п'ять. вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять і сто п'ять. Ось такі. Цікаво прочитати. Короче, хочемо попробувати капнути растворителя. І може воно прочиститься, і ми узнаємо, що це за бадяга така. А ну.
Ну, в принципі, можна. Воно тут написано десь. О, щось проявляється. Так, на картини капають. На ось і вкладишів. Скільки коробок різних. До різних двигунів. Можливо, також продамо на аукціоні, як робили раніше онлайн-аукціони. Повернемо стару звичку. Шановні підписники, наш канал почав рости, але знову ріст призупинився. Відео дивляться, але не підписуються на канал. дев'яносто шість відсотків дивляться без підписки. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Вам, ну, не важко, а мені приємно.